Несхитно вірю в Україну, і віра ця моя без меж. Вона перейде хвилю пінну, біди і зради, і пожеж. Підніме високо знамена, розвіє сумнівів ману. І тих назве нам поіменно, хто настраждався у війну, людину працю, людину праці приласкає і справедливість піднесе, народить плем'я нелукаве, що мудро вирішить усе, перейде лжепророків піну, роки ще будуть золоті, несхитно вірю в Україну, як у Христоса, як у Ісуса на хресті. Ну, і ще такі. Я хотів би прочитати вірш, може, сьогодні, оскільки ми знаходимося між, це місяць такий, між, між двома місяцями, коли ми думаємо про Шевченка Тараса Григоровича і не можемо не думати про нього. Ну, і, власне, я там шукаю ключі поезії. Великий він епоху романтичну замкнув останнім ключовим рядком і відійшов із піднятим чолом, нам силу почуттів лишив незвичну. Великий він, бо возвеличив жінку, її надію материнську й сум, а епігони лиш здіймали шум. На жаль, неволя вкоротила віку, замкнув епоху без прощання з нами. Не знаємо, куди подів ключі, у снах мені дзвенять вони вночі, рядки шукаю, що були ключами. Ну і такий коротенький етюд, бо правильно підказують молоді поети, що це ж як е, про Київ повинно бути. Ну, як якраз київських віршів, ну, не взяв ті, тут у мене дуже багато київських, але ось такий прочитаю. Це е, навіяний спогадами про студентську юність. Колесо огляду. У Голосієві голос на голосі, арфа еолова в тебе коса, ангели руки летять в небеса, чортове колесо, Богове колесо. Зірка зірвалася, променем колиться, сходить нова на небесних грядках, крила росли тут у юних роках, раєм здавалося чортове колесо. Дякую.